Вітаю вас, брати і сестри. На початок нашого богослужіння бажаю зачитати текст, який записаний в Євангелії від Матвія, п'ятий розділ шостого вірша. Євангелія від Матвія, п'ятий розділ шостого вірша. Блаженні голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть. Амінь. Сідайте, будь ласка. Ми будемо продовжувати роздумувати над нагірною проповіддю Ісуса Христа. І ми сьогодні прочитали це блаженство, над яким хочеш ми поміркували, пороздумали, що Господь Ісус Христос хотів нам сказати цими словами. Але перед тим нагадаю, про що ця нагірна проповідь, яка основна думка, основна ідея її. Хоч ми вже багато разів говорили про це, але не буде зайвим нагадати. Христос, коли говорив цю нагірну проповідь, його бажання було показати, якої Він вимагає праведності від людини, яку Він же дає цю праведність, щоб війти в Царство Боже. Взагалі, у Євангелії від Матвія Ісус Христос постає як цар, який має своє царство, і це царство небесне, воно не земне. І нагірна проповідь – це закони царя Небесного царства. І Христос тому і говорить у, у п'ять двадцять про те, що людина, яка не буде відповідати його законам, законам його царства, то вона не зможе війти, вона не зможе бути в цьому царстві. І взагалі, така людина, якщо не буде відповідати цьому, тому, що сказав Христос, вона буде відчувати себе чужою, тому що у Царстві Божому будуть саме такі люди, про яких Христос їх описує в нагірній проповіді. Бо каже, кажу бо я вам, коли праведність ваша не буде рясніша, як книжників фарисеїв, то не війдете в Царство Боже. І Христос у цій нагірній проповіді якраз відкриває цю праведність, праведність, яку Він хоче від людей. І сьогодні ми якраз зачитали текст, який так і говорить: «Блаженні голодні та спрагнені правди, або спрагнені праведності, бо вони нагодовані будуть». Христос каже, що люди, які будуть голодні і спрагнені правди або праведності, вони отримують її. Ісус, Він обіцяє нагодувати або дати цю праведність. Чому Він в двадцятому вірші вимагає, каже, якщо ваша праведність не буде рясніша, ніж праведність книжників фарисеїв, то не війдете. Тому що раніше Він сказав, що ті, хто будуть бажати її, вони будуть нагодовані. Якби е, нагірна проповідь це просто було окремі частини, окремі думки, і не брати її в цілому, то можна подумати, що Христос е, вимагає того, чого неможливо досягнути. Тобто закон вимагав від людини дуже багато чого, те, що людина не здібна у силу своєї гріховності виконати. А Христос ще вище планку підняв. Христос каже, якщо ваша праведність не буде такою, ви не ввійдете.
Якщо би не брати до уваги блаженства або вступ, який зробив Христос до цієї проповіді, ми би сказали, то це неможливо виконати, неможливо відповідати тій науці, яку Христос сказав на нагорі. Але бачимо, що Христос каже, блаженні, каже, голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть. Тобто, в першу чергу, праведність, яку потім Христос від нас вимагає, щоб ми проявляли, Він нам її дає. І потім пізніше воно перекликається з післаннями апостолів, наприклад, Якова, який говорить, що ти віриш, що Бог є? Добре. Каже, покажи свою віру без діл, а я покажу свою віру з діл. Пізніше і Петро також у другому післанні каже, що нам даровано багато чого від Господа. Каже, через Його благодать, Його силою, все необхідне для життя і побожності. Каже, розуміючи це, маючи це, каже, докладіть усю пильність і покажіть у своїй вірі. І перераховує якості, які потрібно у своїй вірі показати. Тобто Христос, коли вимагає в нагірній проповіді далі від людей праведності, яка необхідна, щоб війти в Царство Боже, Він каже, що я вам її даю, але й залежить від вас прийняти, бути слухняними, коритися, любити. І бачимо, як потрібно бажати праведності, щоб її отримати. Чому Христос, наприклад, не каже, міг, міг би сказати, бажаючи або шукаючи праведності, я їм дам. Чому Христос використовує таку алегорію, да, каже, голодні та спрагнені? Яку умову Христос показав у, у цім вірші, щоб отримати праведність? Як треба бажати праведності, щоб її отримати? Так само, як ми бажаємо води і їжі. І вода і їжа – це не те, що щось додаткове в нашому житті, без чого ми могли б обійтися, але ну, нехай буде. Вода і їжа – це саме необхідне, щоб жити. І коли ми спраглі води, як наскільки ми хочемо пити? Або коли ми спраглі, або ми голодні, наскільки ця потреба вона сильна в нашому, в нашому тілі, наскільки ми відчуваємо це сильно. І Христос якраз показав умову, у цій же блаженстві показав умову. Якщо ти будеш бажати, якщо я буду бажати цієї праведності саме так, як бажають хліба, як бажають води, каже, отримає. Праведність Божа – це не щось таке, знаєте, додаткове в житті, що от в нас є, було би ще добре бути праведними. Ні, це необхідна умова, щоб війти в Царство Боже, і її потрібно так бажати, як найцінніше, що може бути у цьому житті. Найцінніше. Така людина дійсно отримує, отримує праведність.
Також Христос, коли говорить про праведність, то Він хоче показати е, у значенні рису характеру, яка вимагається волею Божою через Писання, і яка проявляється в любові до брата, в любові до ворога, у любові до ближнього, яка проявляється у здібності швидко миритися або бути миротворцем, у збереженні серця чистого від гніву, від блуду, в дотриманні слова без клятви і так далі, все те, що написано в Нагірній проповіді. От що Христос мав на увазі, коли казав праведність? Також використовується у значенні як виконання всього того, що Бог передбачив для людини, що вона виконала. Тобто людина праведна – це не тільки характер, те, що вона добре робить, але і вона виконує абсолютно все те, що Бог запланував. Тобто вона підпорядковує свою волю абсолютно Богові. Наприклад, є написано Матвія три п'ятнадцять, ми читаємо, як про Христа показано, і в цьому є ілюстрація для нас. Коли Ісус прийшов до Івана Хрестителя, щоб отримати хрещення, то Іван Хреститель не розумів, для чого потрібно це робити. Але Христос йому каже. Ісус відповів і сказав йому: «Допусти це тепер, бо так годиться на виконати всю правду». Тоді допустив він його. Тобто праведна людина – це та людина, яка хоче виконати все те, що Бог задумав. І Христос, коли говорив що про праведність, Він говорив про такий стан людини, коли вона бажає виконувати все те, що Господь їй каже. Також Христос хотів показати словом праведність вчинки людей з метою поклоніння Богові, про що й написано в Нагірній проповіді. Наприклад, коли Христос говорить про милосердя, коли ти, про милостиню, коли, коли ти чиниш милостиню, то зроби це таємно. А Господь, який бачить таємне, віддасть тобі явно. Тобто це як форма поклоніння Богові. Також як молитва, як форма поклоніння Богові. Людина, яка молиться таємно для Господа, і Господь також віддає явно. І ця фраза повторюється три рази. Стосовно посту, як форма поклоніння Богові. Тобто оці всі речі Христос хотів показати оце праведність, да, так коротко з нагірної проповіді. От людина, яка буде бажати оцієї праведності, характеру, бажання виконувати всю волю Божу, бажання справжнього поклоніння Богові, оце праведність, яку вміщував Христос у це слово. Голодним бути і спрагненим правди або праведності, спрагненим такого життя для Господа. Тому що е, ми розуміємо, що коли йде мова слово про праведність, не йде тут мова про праведність, як у Бога. Бог праведний. І тут у значенні і святості, і у дії, і вчинків, і, і всього, всього. Не про це. Христос у значенні праведність вложив саме якраз в нагірній проповіді такі речі.
Що може взагалі заважати бути голодним і спрагненим праведності? Тому що ми бачимо, що Христос не починає, наприклад, нагірну проповідь зі слів «блаженні, голодні і спрагнені праведності», а починає свою нагірну проповідь зі слів «блаженні убогі духом». Тому що праведність або голод до праведності, він викликаний пізнанням, він викликаний розумінням, хто є ти перед Богом. Людина ніколи не буде розуміти потреби бути правдивою, поки вона не зрозуміє, хто вона є перед Господом. Уявіть собі людину, яка б у світі, не розуміючи свої гріхи, свою гріховну природу, у неї звідкись би появилося бажання бути праведною. Такого би не було. І це чому і причина, чому Бог дав закон. Для того, щоб показати людині її гріховну природу. Для того, щоб у неї викликати це бажання шукати праведності. Бо і закон став таким аналізатором, таким, знаєте, рентгеном, щоб показати, от дивись, ти грішний, ти маєш потребу у виправданні. І першою річчю, що може заважати людині шукати або бути голодною правди, це гордість духа. Людина може бути у стані такого, знаєте, задоволення собою, задовольнятися тим станом, в якому знаходиться. Христос, коли говорив блаженні убогі духом, Він не говорив, що блаженні, які хоча б один раз були убогими духом при покаянні. Він говорив про те, що це постійний стан серця. Це стан серця, коли людина розуміє, хто вона перед Богом. Якщо людина, наприклад, навернулася до Господа, але вона в міру або у силу якихось обставин у житті свого неправильного вибору охолола до Господа, і вона стає в такому стані, коли вона задовольняється тим станом духовним, яким вона, в якому вона знаходиться, вона не буде шукати правди, вона не буде шукати праведності Божої. Для неї не буде оцею найважливішою або ціллю життя бути праведною, мати праведність Христову, мати праведність Божу, мати характер Христів. В неї не буде цього. Чому? Тому що вона горда духом, вона задоволена тим станом, в якому вона є. Друге, що може заважати, і це пов'язано і з наступним блаженством, це неготовність слухати, слухатись, приймати слово з лагідністю. Бо ми читали, блаженні лагідні, бо в землю спадкують вони.
Наступне, після того, як людина розуміла свій стан, вона розуміє, що вона перед Богом грішна, вона засмучується, бачимо наступне було засмучені. Людина має прийти у стан, коли вона готова слухати, коли вона готова приймати Слово Господнє, коли вона готова коритися. Бо може так статися, що людина, наприклад, визнає, що вона грішна, вона кається, але рішення прийняти, щоб бути слухняною, рішення або бажання коритися Господу, приймати Його Слово, як минулого разу ми говорили, як Яків каже, тому ж прийміть всіяне Слово з лагідністю. Тобто можна слово прийняти просто так, а можна прийняти з лагідністю, тобто з готовністю виконувати, коритися Слову. І якщо людина в такому стані розуміння свого гріха, але вона не приймає рішення коритися, бути слухняною і не має оцього здібності слухати Господа, вона ніколи не буде мати бажання ставати подібною до Христа. І вона не буде духовно зростати. Також ще, що може заважати, це невірне, щоб бути голодною і спрагненою праведності, це невірне ставлення до матеріальних речей. І про це говорить і у Матвія в Нагірній проповіді. Коли ми читаємо вже шостий розділ, то Христос каже, дев'ятнадцятий вірш, «Не складайте скарбів собі на землі, де нищать їх мілі та іржа, і де злодії підкопують і викрадають». І до кінця йде мова про матеріальні речі і саме відношення до матеріальних речей. І бачимо, що в цьому тексті Христос показує, що людина взагалі, вона може ставитися таким чином: збирати собі скарби на землі, щоб не журитися про нестачу. Бо перша частина Христос каже з дев'ятнадцятого по двадцять третій вірш: не складайте скарбів, не складайте на землі, і пояснює, чому не складайте. А друга частина з двадцять четвертого і нижче вірша, Христос показує, щоб не журитися. Тобто який зв'язок між цими двома текстами? Людині, кожній з нас, притаманно збирати, накоплювати для чого? Для того, щоб нам не журитися про майбутнє. Щоб не журитися. Так ми компенсовуємо собі журбу. Тобто людина, звичайно, в світі, яка живе без Бога, без надії на Господа, вона, щоб не журитися, вона назбирує. І вона думає так, чим більше назбираю, я не буду журитися про завтра. А Христос покаже інший, показує шлях. І потім він, коли робить заключення цього, уже цього тексту, то каже: «Шукайте ж найперше Царство Божого, правди Його, і все це вам додасться. Отож не журіться про завтрашній день, бо взавтра себе само поклопочеться. Кожний день має досить своєї турботи». Бачимо зв'язок між тим, щоб бути голодним і спрагненим правди, і матеріальними речами. Тобто наше неправильне відношення до матеріальних речей, воно може нас позбувати голода і спраги по правді і праведності Божій. Я хотів, щоб ми з вами розглянули один текст, в якому Христос показує, як Він у нас викликає оцю голод і спрагу по правді, і як Він же і задовольняє її, як Він же нагодовує своїм словом, своєю правдою. Для того ми відкриємо Євангелію від Івана, четвертий розділ з першого вірша. І тут Христос описується якраз зустріч Ісуса Христа з Самарянкою. Знаємо, що учні вони пішли в інше місце, вони пішли купити їжі. Ісус зупиняється біля криниці, і надходить одна жінка, щоб набрати води. Сьомий вірш. Надходить ось одна жінка з Самарії набрати води. Ісус каже до неї: «Дай напитися мені». Бо учні його відійшли були в місто, щоб купити поживи. Тоді каже йому самарянка: «Як же ти, юдеянин бувши, та просиш напитися від мене самарянки? Бо юдеї не сходяться із самарянами». Ісус відповів промовив до неї: «Коли б знала ти Божий дар, і хто той, хто говорить тобі, дай напитись мені, ти б у нього просила, і він тобі дав, дав би живої води». Каже жінка до нього: «І черпака в тебе, пане, нема, а криниця глибока, звідки ж маєш ти воду живу? Чи ти більше за нашого отця Якова, що нам дав цю криницю, і він сам з неї пив, і сини його, і худоба його?» Ісус відповів і сказав їй: «Кожен, хто воду цю п'є, буде прагнути знов, а хто питиме воду, що я йому дам, прагнути не буде повік, бо вода, що я йому дам, стане в нім джерелом тієї води, що тече в життя вічне». Каже жінка до нього: «Дай мені, пане, цієї води, щоб я пити не хотіла і сюди не приходила брати». Говорить до неї Ісус: «Іди поклич чоловіка свого, ти вернися сюди». Жінка відповіла та сказала: «Чоловіка не маю». Відказав їй Ісус: «Ти добре сказала, чоловіка не маю. Бо п'ятьох чоловіків ти мала, а той, що маєш тепер, не муж він тобі. Це ти правду сказала». Каже жінка до нього: «Бачу, пане, що пророк ти. Отці наші вклонялися Богу на цій горі, а ви твердите, що в Єрусалимі те місце, де потрібно вклонятися». Ісус промовляє до неї: «Повір, жінко, мені, що надходить година, коли ні в горі, ні на цій горі, ані в Єрусалим вклонятися Отцеві не будете ви. Ви вклоняєтеся тому, чого ви не знаєте, ми вклоняємося тому, чого знаємо, бо спасіння від юдеїв.
Але наступає година, і тепер вона є, коли богомільці правдиві вклонятися будуть Отцеві в дусі та в правді, бо Отець собі прагне таких богомільців. Бог є дух, і ті, що вклоняються, повинні в дусі та в правді вклонятися. Відказує жінка йому: Я знаю, що прийде Месія, що зветься Христос. Як він прийде, то все розповість нам. Промовляє до неї Ісус: Це я розпов... розмовляю з тобою. І тоді надійшли його учні і дивувалися, що з жінкою він розмовляв. Проте жоден із них не спитав його, чого хочеш або про що з нею говориш. Покинула жінка тоді водоноса самого і побігла до міста та й говорить: Ходіть-но, побачте того чоловіка, що сказав мені все, що я вчинила, чи він не Христос? І вони повиходили з міста і до нього прийшли. Бачимо, як Христос, коли починає розмовляти з цією жінкою, як він у неї викликає спрагу, і спрагу по правді. І перше, чим він викликає оцю спрагу по правді, бо по праведності, це він показує своє відношення до неї. Він показує, як він до неї ставиться. Чому? З чого це видно? Коли він попросив у неї води, то бачимо, яка в неї реакція була. Що ти, юдеянин, просиш у мене жінки з Самарії пити? Таке не може бути. Ми знаємо, що юдеї з, Самаря, Самаря, Сама, з людьми з Самарії, вони не сходились, вони не спілкувалися, вони ніяких зносин не мали. А тут більше того, ще й жінка. І більше того, ще й яка жінка. Ісус знав, що це за жінка. Він знав, звідки вона. Христос, Він своїм відношенням, Він в неї викликав спрагу по правді. Він показав, що для нього вона цінна, він любить, дбає про кожного, він приймає кожного. Бо й далі, коли прийшли учні, то що? Кожен з учнів хотів запитати Ісуса, що? Чого хочеш або про що з нею говориш? Ну як можна говорити з такою жінкою? Це ж, вони їх прирівнювали, оцих жителів Самарії, до язичників. Вони з ними ніякі зносини не хотіли мати. Вони їх відкидали взагалі. Але Ісуса вони боялися запитати це. Ісус показав, ти для мене дуже-дуже цінна. І цим Він у неї викликає спрагу. Якщо аналізуємо самі себе, чому ми слідуємо за Ісусом? Чому нам цінно Його Слово? Тому що цю Біблію написало багато розумних людей. Чи, можливо, тому що у цієї Біблії є дуже багато історичних доказів, що вона правдива, що вона істинна, що ці події, які відбулися, вони дійсно правдиві. Це є причиною, чому ми тримаємося цього слова? Ні. Причиною те, що Христос нас любить. І ми знаємо це. Особисто в серці свідчить Дух, що Христос любить. І цю любов ми кожен відчуваємо.
І цим Христос у нас і викликав спрагу по правді, шукати Його. Тим, як Він ставиться особисто до кожного з нас. І Ісус, Він так ставиться до кожної людини, і до кожної так промовляє, як до цієї самарянки. Да? Далі, як Ісус викликав спрагу, да? Чим викликав? Показуючи їй себе, відкриваючи їй себе. Відкриваючи себе якраз як Сина Божого. Тому що, крім Сина Божого, ніхто не знав е, про її життя, поводження. Чужа людина, а він про неї абсолютно все знає. І він говорить їй, він показує. Більше того, коли вона згадує, говорить, каже, що прийде Месія і все нам розповість про істинне поклоніння Богу, він каже їй прямо, це я. Не всім, багато з фарисеїв, багато з книжників вимагали від Ісуса, казали, зроби чудо, скажи, дійсно, ти Син Божий, ти цей Месія. І Христос їм не відповідав, тому що вони не щиро запитували, вони з лукавства запитували, не тому, що хотіли в нього вірити. Тут цій жінці він прямо відкриває себе і каже, це я. Це я дійсно той Месія, Син Божий. І цим він викликав у ній якраз бажання праведності, бо бачимо нас далі, що відбувається. Коли вона каже, бачимо, що ти пророк, коли вона зрозуміла, що Христос незвичайна людина, у неї, як і всіх людей, зразу питання повстає поклоніння. У них була інша розмова, у них була розмова про воду. Але коли Ісус заговорив про її життя, то в неї зразу питання про поклоніння Богу виникло. Тому він, вона його запитує, от ви, юдеї, твердите, що потрібно там чи там поклонятися. Бачимо, цікаво, що Ісус, коли говорить про її вчинки або говорить про її життя, запитуючи, якось так, здається, якось нелогічний перехід. Тут про воду говорили, тут раз вже перейшли на іншу тему. Бо каже так сімнадцятий вірш. Жінка відповіла і сказала, чоловіка не маю. На запитання е, про воду, вона просить його, п'ятнадцятий вірш, дай мені, пане, цієї води, щоб я е, не потрібно було ходити і пити. А Ісус каже, іди поклич чоловіка свого, ти вернися сюди. Якось говорили про воду, а потім перейшли на особисте життя. І здається, що ці дві теми, вони не пов'язані тут.
Але саме Ісус, Він хотів е, не про воду говорити з цією жінкою. Саме Ісус, Він хотів, щоб ця жінка змінила своє життя, щоб ця жінка, вона отримала праведність. Тому що життя цієї жінки було дуже складне. І життя цієї жінки, воно було подібне до того, що людина відчуває фізично. Ми постійно хочемо пити води. Постійно в нас є спрага, ми скільки би не пили води, ми постійно будемо приходити до криниці і пити. Ісус хотів показати цій жінці, що її життя, воно подібне. Вона постійно хоче бути щасливою, і вона шукає оце щастя в чоловіках. Був один чоловік, вона не стала щасливою, був другий чоловік, не стала щасливою, був третій чоловік, не стала щасливою. Було п'ять чоловіків, і той, що вона є, вже не чоловік її, і вона не стала щасливою. Вона, знаєте, як подібно тій людині, яка приходила пити води, да, постійно до криниці, ходить, ніби напилась, проходить час, знову жажда. І постійно в цьому стані. І Ісус на цьому прикладі показує сам, оцій самарійській жінці, самарянці, все її життя, весь її принцип життя. Ми з вами, коли читали блаженство, блаженство, то всі блаженства розпочинаються з слова «блаженні». Слово «блаженний», воно е, перекладається як «щасливі», але не просто щасливі, а показує найвищу міру щастя. Людина праведна, прощена, виправдана, яка має праведність Божу, це щаслива людина. Ця самарянка, вона все життя хотіла бути щасливою. І вона знаходила, думала, що вона знайде щастя у тому, що вона буде замужем, вона буде мати чоловіка, і вона буде щасливою. У інших людей може бути щось інше замість те, що було у цієї жінки, але принцип залишається. Де ми хочемо стати щасливими? Де ми хочемо стати блаженними? У чому ми це шукаємо? І ми можемо подібно, як оцій жінці, яка постійно-постійно ходить до цієї криниці і не може насититись. Вона не може це отримати, тому що щасливим робить Господь. Господь нас виправдовує, і Господь нас робить, чинить праведними, коли ми голодні і спрагнені правди. І Він нагодовує, і Він насичує. Коли ця розмова з самарянкою закінчилась, вона побігла, і бачимо, чим закінчується. Вона звертається до людей того міста і каже: «Ходіть, но побачте того чоловіка, що сказав мені все, що я вчинила. Чи він не Христос?» І пізніше вже далі описується, що ті люди прийшли, коли вони розмовляли з ним і говорять цій жінці, що ми увірували вже не тому, що ми почули від тебе, а що самі ми чули.
Вони розмовляли з Ісусом, вони чули від Нього ці слова, слова правди, які вони отримали, в яких вони увірували, що Ісус є дійсно Спасителем світу. І Він дає цю праведність, Він насичує нас, Він дає нам Слово Своє, що ми дійсно були щасливими, що ми дійсно були блаженними, бо в цьому є щастя. Бути праведним, як говорить нам Ісус. Нехай Господь нас поблагословить, щоб ми, маючи такі істини, прикладали зусилля, щоб могли у нашій вірі показати Ісусову праведність не власну, не так, як у фарисеїв, але Його, щоб Його імення воно прославлялося, а ми мали нагороду і були з Ним у Його царстві. Амінь. Будемо молитися.